Проповідей звучать історії для підлітків, їх ще називають історії для дітей, вони ж просто біблійні історії. І сьогодні одна з таких історій ми трошки з вами порозмірковуємо, яка описана в Біблії. Вчора, хто пам'ятає, яке свято було? Преображення Господнє. Всі знають, що таке преображення Господнє. Або не всі знають, або всі знають. <laughs> Добре, там можна включати слайди. Біблійні історії. І ми сьогодні поговоримо трошки про преображення Господнє. Наступний слайд, будь ласка, там тема йде. Все, дякую, поки зупиніть. І, знаєте, коли розмірковую над цією темою, розумієш, що Господь, коли дає своєму слові, говорить про щось і показує, і коли ми бачимо євангелісти, будучи рухаємо Духом Святим, вони викладають будь-які історії, будь-які, як російською мовою, события, події, які траплялися, що це все не просто так. Що Господь через це все хоче чомусь нас навчати і показувати. І таким самим особливо звертаючи увагу кожного віруючого, що яка подія і яке, можливо, має значення, а в даному випадку неможливо, а має значення для кожного з нас. Ми сьогодні будемо говорити про преображення Господнє. Воно записано в трьох Євангеліях: Євангелії від Матвія, в Євангелії Марка і Євангелії від Луки. В кожному з цих Євангелій йде згадка про цю подію. Але ми зачитаємо з одного з Євангелій, це Матвія, 17 розділ, зачитаємо з 1 по 9 вірші. І потім трошки порозмірковуємо. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро і сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. І почувши, попадали учні до лілиць і полякались сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Цікава подія трапилася в житті Ісуса Христа. Собі трошки представляємо історію, це на фотографії ця гора, на яку вони сходили. <clears throat> І тут ми читаємо, що на цю гору Ісус взяв з собою трьох учнів. Я собі представив цю ситуацію трошки і думаю, цікаво, як себе думали на цю всю ситуацію, реагували інші учні. Чому Ісус взяв тільки трьох? Чим вони особливі такі? Чому Він не взяв всіх? Чому Він не захотів чи таким чином всім щось показати? І всі розуміли, що якщо Ісус бере їх трьох, це однозначно щось там хоче або їм сказати, або показати. Тобто не просто так Ісус бере трьох учнів. Можна далі поки ще там, бо там трошки слайди, можливо, спутались, але це не страшно. І ще один раз. Да, поки достатньо. І тут ми бачимо таку невелику подію, що коли ці три учні прийшли, Ісус перед ними преобразився. Цікаво, що Ісус вперше достатньо явно показує перед людьми, перед своїми учнями, хто Він є. Ми одночасно тут бачимо першу істину, першу картину, що Ісус був, пам'ятаєте, 100% людина, але при цьому і 100% Бог. Він не переставав бути Богом. І саме в цей момент, коли ми читаємо про преображення, Ісус конкретно показав себе як Бога. Він показав цю славу, і наскільки яскраву, це, що учні, побачивши це, да, спочатку не були в такому, можливо, легкому нерозумінні, але побачили, що наскільки він сяє, що нестандартно, не так, як просто звичайний там день, там, коли сонечко сяє або ще щось. Вони побачили, що Ісус не просто людина, а що Він конкретно зараз іде, показує слава Божа. І з'явилися при цьому двоє людей – Мойсей та Ілля. Знаєте, перше, на що хотів би звернути увагу вас всіх, що Ісус вирішив показати себе чомусь спочатку обмеженому колу людей. Мало того, як ми читали в самому кінці, що він їм сказав? Мовчіть про це, да, простими словами зараз, якщо перейду. Поки я не воскресну, не розповідайте про цю ситуацію. Чому? Чому не потрібно було розповідати? Цікавий момент, пам'ятаєте, що навіть коли Христа вбили, чи були сумніви, вбили тут на землі тіло Його, давайте точніше, будемо так, щоб це не творити. Коли вбили тіло Його тут на землі, чи було в учнів сумніви, що чи це Господь, чи все так, чи він цар? Пам'ятаєте, як на дорогу Емаус ішли? Вони розмірковували і вони вже сумнівалися. А може, це все-таки не Месія? Був хороший учитель, так, але ж він помер.
Христос не захотів показувати одночасно всім учням про це. Ми можемо зараз тільки догадуватися про причини, чому Він не захотів, щоб цю подію побачили всі учні. Христос, в першу чергу, точно ми знаємо, що хотів, щоб ту місію, за якою Він прийшов на цю землю, щоб вона була виконана. Якщо б, наприклад, більша кількість людей побачили Його божественну суть, то чи б розп'яли вони Його? Якщо це були не тільки, якби він так народу показав себе. Я думаю, засумнівались би, а деякі б злякались би. Він показав це конкретно трьом учням. Але другий момент, на який звернув увагу, це на цих двох осіб, двох мужів, які з'явилися також тут. <clears throat> Мойсей та Ілля. Мойсей був за 1600 років до пришестя Ісуса Христа на землю. Ілля за 900 років. Тобто, якщо навіть в цифровому значенні, то важко вирахувати, яке відношення, чому саме так. І деякі навіть богослови починають розмірковувати, пам'ятаєте, можливо, ви чули такі теорії, що цікаво, де люди були до того часу, поки Христос не воскрес. Да? Вони були з Богом чи не з Богом? Вони були в раю чи були в іншому місці? Ну, є багато запитань, на яких я особисто відповіді не знаю. Я знаю дуже багато різних версій, <laughs> яких чую. Але знаєте, навіть цей момент показує, що Ісус ще ж не воскрес, але з ним два мужі Старого Заповіту. Цікавий момент. І ти вже розумієш, що не з якогось там, вибачте, чистилища вийшли, да, чи ще якогось не зрозумів. Але вони тут показалися. Але цікаво, кого символізують ці два мужі. І чому треба було, по-перше, Ісусу взяти трьох учнів, найбільш приближених, да? А друге, чому показали саме ці мужі? Чому не показався Авраам? Чому не показався Давид? А чому треба було показати Мойсея та Ілію? Через Мойсея що Господь показав або дав ізраїльському народу? Закон. Чи ні? Чи я щось помиляюся? Закон. А через Ілію, що Бог говорив до ізраїльського народу, як через кого? Через пророків. Тобто є версія, і вона має місце про те, що одночасно Ісус показав, пам'ятаєте, що Ісус зробив, коли Він говорив, коли прийшов на землю? Що Він виконав закон і пророки. Пам'ятаєте, що Він все, що говорилось про нього, Він виконав, і Він виконав весь закон, закон, який був датоводителем до Христа. Але через Мойсея Бог давав закон. Що цікаво, теж також, якщо ви більш уважніше почитати ще безпосередньо Старий Заповіт, <clears throat> то давайте згадаємо, де саме давався закон через Мойсея. Де це відбувалося?
На горі Синай. Добре. А хто пам'ятає, коли Ілія був, де саме Бог йому давав настанови? І настанови були не у вітрі, не в землетрусі, а в тихому віянні. Це і в царствах описано. Також на горі, що цікаво. І зараз Ісус, ви також це звернули увагу і деякі богослови, що, і що цікаво, і зараз Ісус бере трьох учнів і також виводить на гору. Я не знаю точний символізм цих речей, але і тому не хочу нічого додати до Слова Божого. Але чомусь Бог саме так це зробив. Чомусь і Голгофа місце було на висоті. Да? Чомусь такі визначні події траплялися саме на висоті, на визначних місцях, на горі. І саме і в цій ситуації Бог також, Ісус Христос, преобразився перед своїми учнями, і вони прийшли, будучи на горі в даному випадку. І ми бачимо, що Ісус Христос одночасно уявився не сам, а преобразився не сам, а при ньому були присутні два мужі, Мойсей і Ілія. Можна наступний слайд, він трошки дублює перший. Далі зроблю. Ще один момент маленький відносно Ілії і Мойсея. Хто пам'ятає, яка була доля першого і другого? Давайте так, що з першим стало, з Мойсеєм? Можна сміливіше.
Як він помер чи що?
А, він помер.
Він не помер, він його не знайшли.
Тіло не знайшли. Так, але він помер?
Предполагають, що він також в тілі піднявся.
Ну, так. Ага, цікаво, я ще версію цю. А, хорошо, а з Ілією? Там більш конкретно написано.
А Ілля був вознесений.
Ілія був вознесений, да? Він був живий, він не помер. Тобто, якщо, наприклад, більше археологи, в тому числі християнські, зводяться до того, що Мойсей був помер, але ніхто не знає місця, де він похований, ніхто точно не може на сьогоднішній день знайти, і слава Господу, щоб ні з цього не зробили ніяких ідолів. То відносно Ілії, що цікаво, він одночасно був, він, будучи старозаповітньою особою, да, пророком, але він не помер звичайною смертю, як навіть пророк. Він був вознесений живий. Цікавий також символічний момент, що Христос, перебуваючи в присутності цих двох осіб, одночасно показується, наче як деякі богослови також склоняються до цього, я знову ж таки кажу, це версія, але вона може мати місце, що показуючи владу Христа над живими і мертвими, над смертю, тобто над життям і смертю, вибачте, це більш уточнення, над життям і смертю, що все у владі Христа. Христос одночасно преобразився, показав свою зовнішню частину божественності тут, але і тим самим нагадавши, хто Він є, що в Його руках і життя, і смерть, що Він є володар цього світу. Він цим самим, таким самим чином показав.
Тепер трошки ще один момент, що преображення, коли відбулося, пам'ятаєте, ми тільки що читали, що сталося, коли після того, як вони показалися, ми пропускаємо ситуацію з поведінкою Петра, який сказав там відносно того, що давай зловимо кущі. Що потім сталося? Після того, як учні побачили цих двох пророків? Спустилось облако, ми ж тільки що читали. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, тобто повністю гору. І пам'ятаєте, навіть як закон, звертаю увагу, як віддавався закон, коли Мойсей входив на гору, що зробила хмара, всю верхівку гори окутувала. І тут знову таке саме повторення. І ось голос із хмари почув, що казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. В даному випадку ми знову бачимо конкретну присутність Божу. Бог Отець знову звертає увагу, що це мій син, але вже для більш вузького. Пам'ятаєте, де це ще проявлялося, коли голос з неба був? Коли хрещення було. Так. І цікаво, тобто визначна подія, але тоді багато людей не зрозуміло, пам'ятаєте, навіть коли було хрещення, деякі думали, що то грім був. Тобто не всі зрозуміли, що то Бог говорив. А тут конкретно вони зрозуміли, що сталося. І дивіться, якщо при пророках, яка була поведінка учнів? Злякались вони пророків, Мойсея і Ілію? Ні. Навіть Петро почав пропозиції давати, давайте якби, добре, як ото, знаєте, як ото, підготувати та прийняти цих величних мужів стародавніх. А коли вже прийшов голос Божий, яка їхня поведінка була? Вони попадали. Отут вони саме злякались. Бо вони конкретно зрозуміли, що зараз до них говорить Бог. І лише потім Христос, коли їх торкнувся, Він їх заспокоїв і сказав: вставайте і не бійтесь. Давайте висновки невеликі підведемо, да, можна наступний слайд. А, підождіть, оце секунду хотів звернути увагу. Хто вірує в мене, має життя вічне. Це чому хотів звернути увагу на цей вірш, який записаний в Євангелії від Матвія. Цим самим Ісус Христос, показуючи так, хто Він є, будучи 100% людиною і одночасно показавши свою славу, Він уособлює в собі того, хто має вічне життя. І саме в цей момент Він ще раз учням нагадав, що ось я перед вами Бог, і в мені все джерело життя. І наступний слайд ми підведемо невеликі підсумки цієї історії. Перший висновок, який хотіли б зробити для кожного із нас, це те, що Ісус є одночасно 100% людина і 100% Бог. І це один з тих моментів, коли Ісус конкретно і прямо це показав одночасно.
Не так, а коли Він, будучи людиною, показав ще свою славу. Другий момент, Ісус має владу над життям та смертю, Він володарює над небом і землею. Тобто сам факт навіть того, що з'явились ці мужі, яких теоретично вже люди не могли бачити взагалі. Але по волі Христа вони повинні були з'явитися. Один був вознесений на небеса живим, другий, знову ж таки, як більшість склоняється до того, що був померлий, але ніхто не знає, де саме. Але Христос їх саме сюди привів, показавши свою владу. Третій момент, Ісус одного разу повернеться за своєю церквою так само в славі та силі. І преображення є так само одночасно і символом, що як Він в славі показався тут учням, то Він нам нагадування, що Христос у славі і повернеться. Ну і четверте, це просто питання, яке можна тихенько кожному з нас собі задати. Чи буду готовий до зустрічі з Ісусом я особисто? Цікаве питання, і тому можна відповідь давати собі, в своєму серці тихенько. Чи буду я готовий Христа побачити? Христос зробив все для того, щоб ми спаслися. Тепер інше питання, наскільки ми йому вірні. І нехай Господь благословить не лише пам'ятати, хто Він, що Він Бог, Він Божий Син, що Він одночасно був і людиною тут на землі, і що Він за нас помер, що Він віддав своє життя за нас, і що саме через Нього ми примирилися з Богом Отцем. І нехай Господь благословить не лише це цінувати, а й залишатися йому вірними до кінця нашого життя. Йому слава навіки. Амінь.